Віталій, вітаю вас з перемогою 4-0. Ну і скажіть, будь ласка, що сьогодні вплинуло на гру команди, тому що давненько ми не бачили сьогодні такої гри, як сьогодні було у Юрінновації. Що сьогодні вплинуло на такий результат?
Вітаю ще раз. Результат. Ні, я б не сказав, ми минулий раз також непогано грали. Просто в минулий раз трошки там не дограли якраз у тих відповідальних моментах, де потрібно було просто вставити свою ногу і вибити м'яч. Якщо взяти статистику минулого матчу, то ви побачите, що там було повне домінування, хоча у нас була одна заміна. Але при цьому ми домінували. Сьогодні у нас, по-перше, було і більше по замінам, відповідно, і легше було грати гравцям, і вони змогли дограти на відповідному рівні. А на даному етапі, якщо брати якісь такі практичні моменти, то дуже багато м'ячів якраз було з... Суперник не тримав відповідні там зони, вкидували туди м'яч і забивали. Минулий раз у нас не було реалізації, на даний момент була реалізація, це і вплинуло на результат. А в цілому, якщо брати, ну, в даному випадку цей турнір, будь-які літні турніри, які проводяться, то ми, як правило, їх розцінюємо з точки зору підтримання свого функціонального стану, щоб через такі ігри, які відбуваються, бути у тонусі, в тому числі командному. У нас дуже хороші гравці. І плюс нашого складу на даний момент є те, що, наприклад, раніше, ви знаєте, була така команда, як «Фенікс», не та, яка зараз грає, а інша «Фенікс». І от ряд цих гравців, які там грали, вони з нами, вони сьогодні якраз троє були. І разом з нашими хлопцями, навіть неправильно сказати, вони вже на даному етапі, ми всі єдина команда, і ми, як правило, можливо, не помітили, ми навіть, коли починаємо там гру, ми кажемо у колі: ми красавчики російською, красені українською.
Ну і
Красавчики.
ще одне таке питання, яке я хотів задати. От, протягом кількох попередніх сезонів, включно навіть з останнім, яким був, от, склалося таке враження, і по грі було видно, що гра Юрінновації будується через Кривяковського, але зараз бачу я, що Кривяковський зараз більше діє не на команду і з'являються фактично нові лідери у вашої команди, зокрема Мельников, який сьогодні два голи забив. Чи можна сказати, що зараз Юрінновація переживає такий стан, можливо, якоїсь такої зміни у команді? І лідерської, зокрема.
Я так розумію, ви десь раніше більше знали <laughs> Коров'яковського, але це, ну, я б не казав, що у нас будується гра через Коров'яковського. Просто він більше намагається залишатися на полі, його <laughs> і він видніше. Я на це питання ваше відповів. Якщо брати, зокрема, сьогоднішню гру, то у нас були рівноцінні заміни відповідні і з дуже ну, гарних гравців. І всіх, і Євгеній, і Влад, і Юра. Вони все дуже сильні, кожен по-своєму, у кожного свої плюси є. Тому я б не сказав, що так. У нас не будувалася гра там через якогось одного гравця. Такого не було.
Ну і останнє питання. Ваша сьогоднішня гра на нуль. Ви сьогодні просто фантастичні сейви виконували. Що вас сьогодні надихнуло саме на таку гру у воротах?
Я сьогодні виспався, тому що я був у потязі. І тому інші гравці, вони не спали у Kyiv, тому що була відповідна ситуація. А я у потязі виспався. <laughs> Все. Дякую.
Дякую.